Скажіть, будь ласка, кілька слів про це свято. Кому прийшла ідея організувати свято дитинства?
Ви знаєте, прийшла нам ідея в 2009 році, коли ми перший раз її організовували, що треба зробити щось, щоб об'єднати родини і сім'ї нашого міста. І це ми вже в шосте організовуємо це свято. І сьогодні, як завжди, воно перейшло всі наші очікування, тому що ми очікували близько 3000 дітей на святі, але ми вже бачимо, що дітей більше, ніж 3000, і також батьків. Для нас це просто і люди ходять і йдуть ще більше. І ми не розраховували трохи на таку кількість, але ми дуже раді, що сім'ї зустрічаються, що люди дуже щасливі, що вони радісні, що це єдине свято, ну таке свято дитинства, де діти можуть абсолютно все, і є багато для них забав і різних атракціонів. І я думаю, що це така особлива також нагода родинам, сім'ям зустрітися разом, і саме біля храму.
Ти брав участь у конкурсах?
Так.
Малювали на ручці ось квіточку, да, тобі? Да.
Скажи, будь ласка, що тобі сподобалось на святі?
Мені сподобалось те, що тут гарно співають, та я перший побачив раз диких кабанів, і мені понравилось те, що я побачив багато своїх однокласників.
Вата.
Багато солодкої вати?
Угу. Мені сподобалося плигати на батутах та танцювати.